Всім привіт, я Капібарачан, ну і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу заступитися за одну роблоксершу. Чому? Якщо ви знаєте Milok_play, то ви, будь ласка, сюди, бо я думаю, ви знаєте про їх конфлікт з Мандарусею. Тобто не конфлікт. Мандаруся почала обсиратися на Мілок, тому що, видите ли, на її колаб прийшло двоє людей, бо, бо вона, бо, а інші прийшли на колаб Мілок. Вау, як класно, але що вона в цьому винна? Вона що, винна? Вона почала казати: ну ідіть до своєї Мілок. Вона сказала, що вона фу, Б і кукарі. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Моя хороша, що вона тобі зробила? Вона не винна в тому, що на її колаби приходять більше, ніж на твої. Вона така ж роблоксерша і може їх робити. Якщо ти так думаєш, що можна порівнювати людину, якщо в тебе сімнадцять тисяч, а в неї тільки п'ятнадцять, то це не значить, що ти стала дуже святою і ти можеш всіх обсирати. Її підписники Мандарусі, тобто, почали робити отаке. А вони розуміють, що коли Мандаруся, типу, давить із себе сльозу, то це катастрофа. А, а ви не задумувалися, що Мілок теж може бути неприємно, коли ви її обсираєте цілим телеграм-каналом і вайбером? Ви над цим не задумувалися? Мені здається, треба варто задумуватися. Ну, бо вона теж людина і вона теж має почуття. Мандаруся не одна така свята людина, що тільки їй можна обсирати половину Roblox фандома. Я не хочу вступати в їх конфлікт, звісно, але ну, мені реально їй стало дуже шкода. Ну а на цьому все.